Привіт! Я тільки що закінчила роботу <laughs> над такою забавкою, як дитяча поробка. Я робила ось таку брошку. Але справа в тому, що я її не робила тут як по інструкції, а зробила по-своєму. Замість звичних матеріалів, основу я тут використала ту, що тут давали у наборі, а оздобила її не так, як тут, а бісером. І вийшла дуже стильна, класна брошка. І, не знаю, мені здається, краще, ніж тут. Звичайно, це дитяча поробка, я її трошки удосконалила, і я її трошки ускладнила. І мені результат сподобався. Подивіться, що вийшло. Евелінці подарували такий набір для творчості. Це брошка, яку треба зробити самому. Так, давайте глянемо. Ну, їй рано, вона таким не дуже зацікавилася. Але мені в самий раз. Тому я зараз таким займуся. Так, що тут входить? Так, тут є аркуш з викрійками написано. Зараз глянемо. Так, не бачу викрійок. Ага, отут, напевно, десь він. Це викрійки. Їх треба вирізати з ось цього паперу і перенести на фетр. Так, є голка навіть, це чудово. Є нитки. Тут якийсь, я бачу, помпон має бути. Є стрічка. Ой. І намистинки. А також є е, такий наповнювач. Чудово. Я думаю, що я її зараз зроблю. І не лише зроблю, я її трошки модифікую.
Я спочатку прошила майже до кінця, лишила тільки тут отвір, але тут шия настільки тонесенька, що не проходить синтепон сюди, не можна напхати. <clears throat> Тому я розшила його. Зараз сюди я напхаю оцього наповнювача, то синтепон вони дали. Його геть трішки треба, тільки щоб він мав невеличкий об'єм. Дамо трошки у шию йому ще. Сюди треба вставити корону. Ось так і прошивати разом з короною. Наповнила її синтепончиком, щоб вона була трошки об'ємніша, але не туго. Вшила всерединку ось цей, цю корону, а тепер її будемо декорувати. І на цьому етапі я вирішила, що я не хочу більше оцих деталей, які були у наборі, я хочу її зробити бісером. Я витягнула свою голку для бісера. Так, бісер сам. І згадала, що я колись щось навіть трішки пробувала вишивати. Мені треба тут було пришити чорний носик. Він у мене тут викроєний, але я його не буду пришивати. Він якийсь такий недолугий. Я спробую пришити щось цікавіше. Зробимо щось стильненьке таке. Маю дуже велике бажання по-іншому зробити цю брошку, ніж було вказано в цій дитячій поробці. Почала е, вишивати бісером, але я давно так не тримала його в руках, що <laughs> пальці не слухаються, очі не бачать. І ще якогось милого взяла оцю леску, цю жилку, вона настільки тонка, я її просто не бачу. Треба взяти цю нитку, мабуть, вона товстіша. Шовкова ось така нитка для бісеру, і я буду її бачити.
Це інша справа. Боже, як я намучилася з тою жилкою. Я її просто не бачу. Чому я її взяла? Я так уже не добачаю. Словом, справа пішла. Я зараз втягнуся, адаптуюся і зроблю це швидко вже, бо я щось стільки часу згаяла на ту, <clears throat> на ту жилку, що не передати. Вона мені плуталася, я не бачу де. Клас. Все, життя налагоджується. Пішло. Процес пішов. Відколи я почала шити звичайною, ну, цією шовковою ниткою, все пішло гарно, швидко і рівненько. А отут, да, це видно, що я тут шкульгала, мучилася, але нічого, я виправилася і трошки вже відновила навичку. Ну, у мене її особливо немає, але все одно вже пішло рівніше, краще, і я сподіваюся, далі буде краще. Я попередньо зробила оцей контур, але так зробила, що тут виступ, ну, тут є виступ такий тканини. І я вирішила зовнішній ще один конкур, контур зробити, він в мене виходить ось так от. Так, лишилося отут трошки дошити. І зараз я буду зашивати, буде очко, крильце треба зробити. І все зашию всерединку. Дістала такий фліс. Дуже зручно, тому що бо ці бісеринки не ковзають, не спадають, а дуже гарно собі тримаються. Ті ворсинки їх тримають на місці і дуже зручно користуватися. Ну, мабуть, хто постійно робить щось з бісером, той знає, але я так рідко це роблю і роблю якось точково, то особливо досвіду не набуваю, бо ну, не доводиться мені часто працювати з бісером. Я зробила ось цей контур, ну, зовнішній, і почала зашивати уже серединку. Тут в мене зараз буде око, я зараз виберу собі гарний якийсь стразик, якийсь бісеринку, чи не знаю, що в мене там є, якусь намистинку, і сюди пришию.
Голівку всередині я вже зашила бісером, але мені здалося, що саме око якесь невиразне, і вирішила його трішки видовжити за допомогою дрібнішого бісеру. О, так якось краще. Буду робити крило. Хочу отак от ниточкою окреслити контур крила, ну ось отак от. А далі по лініях отак буде якимось відтінком рожевого, або різний відтінок буде чорного і рожевого, хочу виділити це крило. Так, зробила таке крило, таку основу. Всередині я його зашию рожевим, може, мабуть, якимось іншим відтінком. Отак поміж ті смужечки теж буде інший колір рожевого. А тепер я зашиваю ось це навколо ось таким кольором, звичайно, рожевим ніжним ось цим. Так, тепер треба зробити йому ніжки. І все, і причепити брош, шпильку. І брошка готова. У цьому наборі для дитячої творчості ніжки були запропоновані зробити з оцих намистин. Я їх зберегла. Мені подобається тут форма оцих намистин довгеньких. Але як би там не було, намистинки від набору я не використала. Точніше, використала лише ті жовті, а решта свої, бо у тих з набору був занадто яскравий колір і мені він не підійшов. Ніжки готові, але мені здалося, що хвіст якийсь недосконалий, тому я ще підшила трішки хвоста пташці, і тепер я вже <laughs> задоволена залишилася.
Симпатична вийшла пташечка, симпатична брошка. Напишіть, чи вам подобається, бо мені, мені подобається. Така от брошечка з дитячої поробки, з дитячого набору для творчості.